В суботу команда Віталія Чернія мала пройти іспит лідером чемпіонату Івано-Франківської Говерли. У старті БК Київ в цьому поєдинку вийшов Олександр Рябчук. Він заступив Деріка Зімермана, який через травму із лави запасних спостерігав за поєдинком між своїми колишніми і нинішніми партнерами по команді. Втративши одного із своїх лідерів, Деріка Зімермана, БК Київ все ж таки виглядав достатньо переконливо, і головним застрільником у команді був її капітан Артем Швець. Артем атакував багато, атакував влучно з будь-якої позиції. І е, загалом в цьому поєдинку він здобув дев'ятнадцять очок і виконав шість підбирань на своєму щиті. Відпрацював як у нападі, так і у захисті. І, зрештою, став головним співавтором вражаючого ривка киян з рахунком двадцять один на чотири. Багато що у поєдинку було вирішено саме завдяки ось цьому ривку. Щодо колишніх партнерів Деріка, то тут виділявся Ерік Колмен. В цьому поєдинку він став автором єдиного дабл-дабла, чотирнадцять очок і дванадцять підбирань на рахунку Колмена. Владислав Подолян також був корисним для команди, але швидко здобув чотири фоли і змушений був значну частину провести на лаві запасних. Але партнери по команді, що називається, підстрахували. Непогано працював знову Руслан Отверченко. В четвертому поєдинку поспіль він видає понад тринадцять очок. Ну а крапку у першій половині зустрічі поставив Олександр Рябчук. Після його кидка з дальньої дистанції сирену рахунок став п'ятдесят два на тридцять один, і всі сподівання Говерли були на другу половину, але і після великої перерви горці танцювали під київську дудку. Спробував приміряти на себе лаври лідера Говерли Кевін Тікс, але стабільної гри так ніхто із говерлян в цьому поєдинку і не продемонстрував. Бачите, що в наступній атаці Кевін Тікс не зміг завершити швидкий відрив, в який його відправляли партнери по команді. У Говерли нібито могли з'явитися шанси, але все перекреслив Владислав Подолян, який знов повернувся на майданчик в останній чверті і був знову корисним для команди. Ну і крім того, Артем Швець не припиняв свого соло. Непогано провів також поєдинок Гудріч, який віддавав передачу на Швеця в цьому епізоді. У Гудріча п'ятнадцять очок, три підбирання і дві результативних передачі. Євген Мурзін спробував зробити акцент на щільний захист. Почасти це спрацювало, оскільки в останній чверті БК Київ зміг здобути лише одинадцять очок. І взагалі-то остання десятихвилинка була за Говерлою, але за великим рахунком справу було зроблено раніше. Єдине, що вдалося зробити горцям, це скоротити своє відставання з двадцяти двох пунктів до чотирнадцяти. Отже, Говерла попрощалася зі статусом одноосібного лідера у Палаці спорту. Ну а свій наступний поєдинок БК Київ проведе у спорткомплексі «Меридіан». І це буде зустріч іще з одним з лідерів чемпіонату – маріупольським «Азовмашем».